Цієї неділі у Путилі відбувся сорок дев'ятий традиційний вихід вівчарів на полонини. У святі «Полонинська ватра», яке відбулось на селищному стадіоні «Карпати», взяв участь голова Чернівецької обласної державної адміністрації Михайло Папієв. У вітальному слові керівник краєвої виконавчої влади зазначив, що в цьому святі присутнє відзеркалення гуцульської самобутності, звичаїв і добрих традицій, що формувалися на Буковині з покоління в покоління. Цьогорічне свято – генеральна репетиція перед майбутньою ювілейною Полонинською ватрою, адже наступного року вона запалає у Путилі п'ятдесяте.
Грай, трембіто, та гучніше, щоби гори чули, нині свято у Путилі святкують гуцули.
Сьогодні якраз на сорок дев'ятій Полонинській ватрі нашим почесним гостем є Руслана Лижичко.
Особливістю цьогорічної полонинської ватри став виступ на святі народної артистки України Руслани Лижичко. Відома артистка заспівала на полонинській сцені кращі свої композиції, подарувала усім присутнім багато позитивних емоцій. Запрошуючи поважну гостю на сцену, голова облдержадміністрації наголосив, що приїзд Руслани на сорок дев'ятий вихід на полонину дуже символічний, адже вона виборола перемогу також на сорок дев'ятому Євробаченні в дві тисячі четвертому році.
Гуцульщину. Я вітаю ці полонини, ці гори, що димлять. Я вітаю і цілюю ту землю від рання до ночі. Я низько кланяюсь вам за те, що я нині з вами і що маю таке щастя бути коло вас і співати. Будьте щасливі!
Подякував усім за підготовку та організацію виїзду на свято перший заступник голови Сокирянської районної державної адміністрації Олексій Сергійович Бойко. Добрим партнером виступила Сварог Буковина. Додавали святковості наші селищанські аматори сцени. Солодким медом частував відомий вашковецький бджоляр Борис Базь. Урочистості свято додавала присутність заслуженого працівника культури України, директора музею гончарства Івана Івановича Гончара. Спеціально для жителів Сокирянщини голова Чернівецької обласної державної адміністрації Михайло Миколайович Папієв сказав:
У мене сьогодні дуже гарний настрій. Я щиро вітаю всіх мешканців Сокирянського району Бо Путила знаходиться за триста кілометрів від Сокирян. Але сьогодні Сокирянський район приїхав в повному складі з своєю експозицією, своєю продукцією і створив тут теж гарний-гарний настрій. Всі відчули, що всі райони області, вони разом, вони єдині. Я бажаю всім щастя, здоров'я, наснаги, дитячого сміху в оселях і віри в те, що життя стане краще.